Добре утро, друзі. Друзі, я йду в центр. Прийду, покажу розпаковку, бо, напевно, по дорозі я знімати не буду. Друзі, я вже вдома і показую вам свою розпаковку. Що ціни скажу, а що, друзі, і не скажу, бо не взяла й чек. І... Оце взяла гречку. Гречка в нас тридцять п'ять гривнів. Тоді зайшла в фермерський, взяла окорочко, філе куряче і шинка куряча. Шинка по триста тридцять, ну триста двадцять дев'ять там з копійок, триста тридцять. А от філе і, і окорочка, чесно, не пам'ятаю. Тоді пішла дольше. Ну, тут ось у мене чек є. Взяла капустину. Капуста у нас по вісімдесят дев'ять дев'яносто. Мені оце нравиться, як ще й дев'яносто. Ну, написали б не вісімдесят дев'ять, а вже дев'яносто, а то вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ну, нічого, все ж таки, все ж таки дешевше. Отут, друзі, капустина шістдесят п'ять гривень. Тоді взяло хліб житний. Хліб у нас двадцять вісім п'ятдесят. Тоді, друзі, взяло, що взяло, так, де воно ще долі, хотіла ж вам розказати, так, ціни все. Коротше, редиска по тридцять вісім гривнів щось. Тоді огірки. Огірки у нас, ну, щас, підождіть, чи я правильно запомнила. Так, редиска, хліб, капуста, яблуко, буряк. Огірки по три, ні, по шістдесят два гривні. Огірки шістдесят два гривні, друзі. Тоді, що я ще взяла? Взяла он собі кабачок. Кабачок на вісімнадцять гривень вийшов. Друзі, я оце так усе положила, щоб його не тут. О, взяла буряк. Отут два буряка на шістнадцять п'ятдесят вісім, у нас буряк по тридцять два гривні. Оце, друзі, я в Пологріку. Тоді зайшла мацок. Ага, ще яблука взяла. Яблука по п'ятдесят одному шістдесят, ото на шістдесят гривень взяла. Тоді зайшла в магазин Мацак, взяла хеку. Хек у нас молочний по сто сімдесят сім гривнів і взяла оселедці ще.
Та считайте п'ятдесят гривнів. Тоді пішла, взяла шампунь, шампунь сто дев'яносто гривнів. Узяла тут ось чеків куча, що його не поймеш. Просто поняти можна, тільки воно дрібними я. Тоді пішла, ще взяла ось бурячко, треба сьогодні посіяти. Борщового взяла, і вз- по двадцять дві гривні он ціна написано, і взяла круглий по двадцять п'ять гривнів. І тоді ще я говорила, що мені треба щіточку, взяла ще щіточку. Щіточка п'ятнадцять гривнів. Ну, оце, друзі, моя закупочка. Це хорошо, що в мене сумочка така, що я в руках тягну той возик. Наче вроді би той небагато, ну так як часто я не хожу скуплятися, й дочка на роботі. То це сьогодні скупилась. Такі, друзі, покупки. Друзі, прийшла я на другий свій участок, огород, другий <laughs> клинчик. Тут я вже посадила огірки, ну, потрошку, звісно, воно ж невеликий такий огород. Огірки кинула, кабачота, кабаків трішки, білої фасольки кинула. Ну, вроді би і все. А це зараз хочу кинути ось у мене кавуни. Потім я вам показувала, що я купила буряки борщові і солодке столові. І хочу це посіяти. А, і ще й червону квасолю. А вітер якраз такий піднявся. Ну тут не тільки треба ж його в ямку вкинути, а я його ще й поливаю, носю сюди воду. Ну, що посію, то, то посію. Добре, друзі, до побачення.